Доброго ранку! Сьогодні ми з тобою познайомимося з новою нетрадиційною технікою малювання. Для цього нам потрібно соломинка або коктейльна трубочка, альбомний аркуш, вода з пензлем, а також різнокольорові фарби будь-які. Беремо будь-який колір. У мене, наприклад, жовтий. Крапаємо на папір. Ось так. Беремо коктейльну трубочку, прикладаємо до краплі і сильно видуваємо. Тепер беремо будь-який колір, наприклад, червоний. Крапаємо. І видуваємо. Ось такий розложистий у мене вийшов салют. Ця техніка нетрадиційного малювання називається ляпкографією. Для роботи можна взяти кольоровий папір або затонувати альбомний аркуш. До побачення! Чекаю на твої роботи.